Наша мова калинова, велич і багатство слова, бо це код нашого роду, єдність усього народу.
Наша мова солов'їна, найцінніша ця перлина. Її предки зберігали й нам, нащадкам, передали.
Наша мова, наша воля, вишита найкраща доля. Тільки той такий шлях має, мову хто свою плекає.
Наша мова вишиванна, добром, гідністю зіткана, у ній воля і свобода українського народу.
Наша мова ніжна й щира, вона ключ і шлях до миру. Голуб в синім небі лине, буде жити Україна.
Наша мова ще й квітуча, мелодійна і співуча, пестить і ласкає слух, підіймає бойовий дух.
Наша мова, наша зброя, запитай у себе, хто я. Якщо ненька Україна, твоя мова солов'їна.
Наша мова не забута, говорити нею круто, українською співати, думати і розмовляти.
Наша мова – це майбутнє, вона сильна і могутня, вона в наших серцях б'ється, на вустах наших сміється.
Наша мова українська від народження з дитинства. У нас усіх одна дорога, рідна мова й перемога.
Мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, і лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.